У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі. Нехай вони гарчать, як дикі звірі, нехай розкажуть, як насправді є. Господь рятує кожного по вірі і кожному по справах роздає, і небо розкривається на весну, і летять над супермаркетом дими. І якщо я раптово не воскресну, можливо, не побачимося ми. Але блищить важка роса на вітах, так сонячно і вранішньо блищить. У цьому світі важко не любити, практично неможливо не любити. Лови сніжинки теплими губами, коли епоха, мов німе кіно, і в шибку б'ються ангели лобами, а демони всередині давно.
Сьогодні маю приємність говорити про поезію, про чудову поезію з поетом, який нещодавно випустив книжку, і презентація цієї книжки пройшла в MODI Wine and Art Gallery. Кадри з цієї презентації будуть в нашій програмі. Ну, а сьогодні розмова в продовження цієї презентації. Вітаю вас, я Кирило Булкін, актор, літератор і бард, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Моїм співрозмовником є прекрасний український поет Дмитро Лазуткін. Вітаю, Дмитре.
Моє вітання.
Дякую, що погодились на розмову, і вітаю з виходом книжки. Я її прочитав, і у мене тверде враження, що це явище в сучасній українській поезії дуже помітне. Звісно, що хотілося б поговорити про поезію, про верлібри і силаботоніку, там є такий розділ окремий силаботоніка. <laughs> От, але будь-яка розмова зараз починається з питань про життя більше, ніж поезію, тому е, перші мої запитання теж будуть про життя, це традиційне «як ви?». І е, взагалі, е, що з вами, як з поетом, як з людиною, як з журналістом, оскільки я знаю, що ви працюєте в журналістиці, відбувалося от від двадцять четвертого лютого. Я перед тим десь на Фейсбуку бачив, що ви в Китаї на Олімпіаді. От, і що з того часу сталося в житті?
Ну так, перед війною я був ведучим Олімпійської студії разом з Анною Різатдіновою, нашою бронзовою призеркою Олімпійських ігор з художньої гімнастики. І ми планували працювати далі над проектом паралімпійським, але війна втрутилася і фактично діяльність моя дуже сильно змінилася. Я подав документи на акредитацію Міністерства оборони, отримав акредитацію для роботи кореспондентом у зоні бойових дій і відтоді так чи інакше Присвячую свою робочу складову, робочий час присвячую е, військовій тематиці. Тобто я їздив під Бахмут, їздив на Харківщину, по Донеччині, трохи поїздив, робив репортажі для телемарафону. В ефірі Суспільного це виходило. Ну, тобто, якось так змінилося все. А творчість змінилася також, тому що ця війна мені якось е, так обрізала, скажімо так, бажання писати е, римовано. Ми знову повертаємося до силаботоніки, тому що всі мої поезії, які зараз з'являються, це такі от е, репортажі свого роду, поетичні, так, е, не позбавлені метафор, але все ж таки вони без рими, без ритму, вони дуже в контексті сучасної, наприклад, світової взагалі поезії як такої.
Так, так.
Я шукав для себе якісь референси, що мені відгукується з поезії, яка присвячена темі війни, і я от знайшов, наприклад, такого автора, яким захопився, і десь його творчість також на мене вплинула, Горан Сіміч, він мешкає в Америці, але сам боснійського походження.
Угу.
І там от ця війна на території колишньої Югославії в його текстах дуже так щемко з'являється, і в моїй поезії також, вочевидь, цієї війни багато, і це історії практично всі невигадані, це історії реальних людей. Весна у Приірпінні. Заїхали танком у двір. Сказали, не ходи тут, бо пристрелимо. Так і сидів у підвалі, вдвох зі старою мамою. Їли консервацію, солоні огірки, мариновані перці. До вибухів звик швидко. За гучністю визначав, кому з сусідів не пощастило. Два тижні мерз. Два тижні боявся. Холодна весна дихала у міжребер'я, так, ніби намагалася дістати до самого серця. Тільки б стара не померла, думав він, тільки б перетерпіла. Хмари уповзали з укриття, ніби хтось випускав дим з прокурених легенів. Чужі голоси цього разу були чужими, як ніколи. І все, буквально все, буяло і ширилося. І стільки навкруги всього дивовижного, аж очі розбігаються. Ось могила у міському саду, ось могила у ближній лісосмузі, ось ще одна могила посеред клумби, де ґрунт особливо м'який. Так мало землі для нас всіх, так багато нас для цієї землі. Одного дня вони поїхали. Розвалений паркан, який обіцяли поремонтувати, так і лежить. Книжка мала вийти ця до початку війни, ще, ну як ми не знали, що війна почнеться, так, вона планувалася десь на березень, але я додав сюди нові тексти, і ось маємо, маємо двісті, двісті сторінок віршів. Видавництво Старого Лева Повернулися до цієї історії. Я вже думав, що, ну, можливо, ця книга вже ніколи не вийде, але от влітку мені написали, мені сказали, що ну, давай, давай будемо робити книжку.
Угу. Угу.
Я, звісно ж, зрадів, погодився, сумнівався щодо того, що час зараз такий не для презентації, не для поезії, не для книг, можливо, але з іншого боку, ну, знаєте, завжди часи трохи, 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 трохи складні у нас якось виходить. Так, то пандемія, тепер війна, ще, ще, ще більша біда набагато, так, і тому відкладати надалі, ну, я вирішив, що немає сенсу, і так вже у нас вийшла така, така пауза у мене між книжками, фактично чотири роки, майже п'ять років, так, і логічно зараз було це видати, хотілося побачити це на папері.
Угу. Угу.
Розбомблена школа. Тріумф російської зброї. Добре, що учнів вивезли ще до початку обстрілів, інакше б не вижив ніхто. У кабінеті географії звисає шматками розірвана мапа світу. Підручники безпорадно розкидані на підлозі. Антична література з опорілими корінцями. Новітня історія з вирваним серцевиною.
Ви на презентації сказали, що інтегрували уже нові вірші на воєнну тематику в ту збірку, яка була підготовлена. І я думав, що це окремий розділ, подивився, ні, там розкидані по різних розділах, виявляються ці вірші, але це дуже складне завдання. Як це вам вдалося зробити?
Ну, я шукав якусь внутрішню органіку, я не хотів, щоб це було от окремий розділ додав і все. Мені хотілося, щоб в тіло цієї книги саме тематично ці тексти вплелися. Більшість з них вони дійсно в одному розділі, але не всі. Я відштовхувався все-таки від внутрішніх якихось відчуттів, від того, що, знову ж таки, інтонаційно ця книга має, має, має свою канву, і не хотілося, щоб якісь речі випадали з того, щоб врешті-решт ця війна, яка зруйнувала стільки життів у нас, щоб вона не зруйнувала цю книгу, а щоб навпаки вона її зміцнила. І мені здається, воно так, ну, вийшло, вийшло. Принаймні, у мене немає відчуття такого відторгнення, тобто мені воно виглядає книжкою.
Угу. Оцей верлібр, про який ви говорите, теж дуже впадало в око на презентації, наскільки відрізняється інтонація, ну, і попередніх віршів з інтонацією такою, з одного боку, майже репортажною, з іншого боку, це, безумовно, поезія, безумовно, вірші. Після того, як дасть Бог все закінчиться, ми переможемо і все буде добре. Як ви думаєте, у вас збережеться ця інтонація, чи оце от щось таке, що тільки на час війни народилося,
Ну, побачимо. Ясна річ, що зовнішні обставини так чи інакше можуть викликати якісь зміни, так? Тобто, е- як автор, я ці зміни відчуваю, і я на них реагую завдяки тим чи іншим творчим якимось, якимось творчим зміні підходів, там, методології якісь інакші трошечки. І знову ж таки, це відштовхується від відчуттів. Ем, римована поезія, якої багато і в цій книжці також, і про кохання також чимало тут текстів, але римована поезія для мене завжди асоціюється з прагненням краси, досконалості, вишуканості. Тобто вірші, навіть незважаючи на тематику, все одно я люблю, коли виходять красивими, і робити їх красиво, писати так, щоб вони, вони звучали, щоб вони, можливо, навіть співалися. Я давно не писав тобі, я не писатиму ще. Обережна ріка крадеться, ніби на кінчиках пальців. Так ховаються діти за доросле плече, так губляться у тумані звук радіостанцій. Саме тому я блукаю на скрізній млі, у молоці туману згадую твої вибрики, бо якщо нам вже випало триматися цієї землі, нехай вона збереже стогони й викрики, нехай дасть можливість знову повторити те, на що не наважився, у чому не був упевненим. І коли нас безжалісно вітром знесе, я знатиму, часи лише здавалися темними, насправді ж ми просто не розуміли, як вмістити звичайні речі, зібрати докупи все це. І кожну дрібницю сприймали, мов знак. І билися серце в серце. І билися серце в серце. А ця війна, вона, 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 вона не гарна, вона жахлива, вона страшна, і тому, звісно...
По-моєму, є, є прямо такий рядок у вас, що війна.
Так, так, війна некрасива, і тому, звісно ж, відбувається певна метаморфоза у сприйнятті цих подій і у задачах, які ставить перед собою поет. Тобто тут вже ми говоримо про фіксацію передусім, про фіксацію емоцій, станів, відчуттів, про фіксацію голосів, які от є тут і зараз, і які дуже символічно звучать, мені здається, от в такому поетичному ключі.
Ну, ще маю запитання стосовно музичних проєктів. Я знаю, що ви також, принаймні до війни, в цілій низці якихось музичних проєктів брали участь і як автор, і
І як виконавець в проєкті «Артерія», так, у нас з'явилося там пісень вісім, дев'ять, але проєкт «Артерія» був прив'язаний до моєї попередньої книги «Артерія», і там звучали тексти в піснях з тієї книги.
так. Як, яка доля цієї лінії? Угу.
Проєкту «Закладка» у нас поки що не планується, але я співпрацюю, ми робимо спільні виступи з діджеєм Юрієм Смаліусом, а також з кінорежисеркою Марисою Нікітюк, з поетом Павлом Матюшею та Колею Кулінічем.
під діджейські сети читаємо вірші, і там теж таки вимальовується свій емоційний поетичний сюжет. Знову ж таки, тексти змінюються у нас там від презентації до тих моментів проекту самого як такого. І от зараз, коли ми виступаємо, змінюються тексти, і з'являються нові сенси, і я туди інтегрую і от ці неримовані вірші, які з'явилися вже від початку війни.
Угу.
Тому я думаю, що ми будемо продовжувати виступати і в рамках цього проекту, а, а якісь музичні експерименти, мабуть, теж будуть. Зараз не відчуваю ані технічної можливості, ані потреби, бо у нас артерія, якщо говорити так, то вона складалася з трьох музикантів, які мешкають в Харкові. Так, я, звісно ж, зараз буваю іноді в Харкові, але працювати зараз в студії, коли всі роз'їхалися, коли ем, ми не, не можемо, не можемо проводити повноцінні репетиції, ну це, це, це надто складно зараз для того, щоб його продовжити, і, можливо, це нагода розпочати щось нове або подумати над чимось новим.
Ну і що з Харковом сталося, це... Але живі, здорові.
Всі живі, всі здорові, так, хтось волонтерить, хтось підключається до допомоги людям, які постраждали від обстрілів, так чи інакше, всі щось роблять.
Ну, слава Богу. Прозвучало слово «закладка», я не сказав на початку, а це назва книжки, <laughs> щоб пояснити тим, хто ще не бачив, ось, ось вона. І, до речі, може бути закладка, може бути закладка. Я пам'ятаю, що ви на презентації сказали, що наголос не стоїть, і тут уже хто як розуміє, але е, запитання про цю назву я люблю, коли багатозначність, і очевидно, що вона тут є.
Може бути так.
От що для вас, е, хоча б якісь із сенсів, які ви в це вкладали?
Ну, я вкладаю, ясна річ, сенс прямий, тобто закладка, яка є у книжці, і от мені хочеться, щоб кожен, кожен, кожен вірш був місцем для саме такої закладки, так, до якого люди повертаються, читають, знаходять там е, нові якісь для себе емоції, відчуття. Ясна річ, що закладка асоціюється з тим, що, наприклад, щось ховають десь, так? Там, якщо в, в урбаністичній, молодіжній культурі це місце, де ховають наркотики, а потім звідти їх дістають. Якщо йдеться про зону бойових дій, то це закладка, це такі от секрети свого роду, ще їх називають так, коли залишають десь зброю, а потім диверсійні групи заходять і, і звідти вже користуються, дістають цю зброю. Так? Тобто мені назва саме у своїй такою багатозначністю і подобається. Вона десь з одного боку для когось провокативно звучить, для когось навпаки затишно. Тобто це те, це те, ті сторінки, до яких повертаєшся, так? Ну, до читання. Теж мені це подобається, бо в цьому є якась така е, лірична нотка, яка дуже притаманна в поезії як такій, тому що поезія штука інтимна, так? І поетична книжка – це такий от діалог з автором опосередкований. Я був закоханий у вчительку, писав їй вірші про любов. Коли вона мене вичитувала, я себе голкою вколов. Так легше було не торкатися, летіти вітром поміж трав. Вона питала про Сервантеса, а я Сосюру цитував.
Я був дурним, як всі закохані, я свято вірив у дива, метелик тріпотів у коконі, я в зошиті писав слова, я уявляв її, я знав її не гірше, ніж вона сама. І дощик шепотів по гравію, мов хтось пробіг, і вже нема. І в кронах вироків і кроків співали п'яні солов'ї, я не прогулював уроків, аби побачити її. І жартував не надто гостро, та бубонів їй щось своє, вона ж відповідала просто: тягни білет, кажи, як є. Про невимовну плинність щастя, про долі тектонічний зсув. Я бунтував, я сперечався, я забував, я не забув наш випускний, повільна музика. І всі відверті від вина, у танці гудзиком до гудзика нестерпно близько я й вона, коли стиралися всі лінії, які собі намалював, і ключ від кабінету хімії в кишені для великих справ. На дворі шепотіло листя і зеленчав грайливий сміх. Фізрук стояв і тихо злився, а трудовик бухав за всіх. Я хотів би, щоб це не була така от сумна книга, так? Мені хотілося, щоб там було трохи іронії, якась любовна історія, почуття якісь, щоб це все було присутнє, тому що немає поезія зациклюватися на війні, навіть коли війна дійсно забирає дуже багато уваги зараз у кожного, я думаю, хто мешкає в нашій країні, так?
Угу.
Вона поруч, вона всюди. От ми зараз розмовляємо в укритті, так, під час повітряної тривоги.
Так, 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 так. І я скажу своє враження, що все те, про що ви говорите, в книжці є. І є ще от те, що найбільше мені припадає до душі, така недомовленість, яка відрізняє справжню поезію. Тобто щось считано автором, але вимагає, потребує роботи читача також. Тобто кожен прочитає свої сенси, і, і в цьому, в цьому справжня поезія. Не, не тоді, коли автор каже ось так і так і так, і <laughs> тоді...
Ну так, це не інструкція по досягненню там успіху в бізнесі, так, не якась така тема.
Так.
Це, ем, власне, рефлексії, власне, робота з внутрішнім, внутрішнім світом, за великим рахунком, з зовнішніми проявами того, що відбувається навколо, і з переосмисленням, так чи інакше. Насправді, я думаю, що поезія, от у мене були колись рядки такі, поезія – це бій з тінню за право першим дістати скелет з шафи. Тобто тут є і шафа, і, і скелети, і дійсно є і, і бій, і бій, і тінь, так.
Угу. І бій, і тінь.
Ну що ж, дякую, бажаю цій книжці великого успіху. І, можливо, насамкінець згадка про ще один момент з презентації, коли ви сказали, що не будете читати всього, по-перше, тому що всього не прочитаєш, а по-друге, тому що не повинні вірші звучати тільки вашим голосом в голові у слухача чи читача. От, то, якщо ви не проти, я спробую прочитати, щоб от, як ваша поезія звучить, наприклад, моїм голосом, чи вам буде...
Я тільки за, тому що, знову ж таки, є таке, люди побували на презентації, десь на фестивалі почули, і потім мені кажуть, що ну, то я читаю, мені все одно звучить десь твій голос у підсвідомості. Тому я за те, щоб були різні інтерпретації, щоб нічого не нав'язувати.
Ну, хай прозвучить, ваш голос звучить в тих вставках, які ми вставляємо в цю передачу. А ось як я один прочитаю вірш, бо мені це справді подобається. Волого так і тонко пахне хвоя, і правий берег блиме у вікні. Це час такий, поема без героя. Герої залишились на війні. І небом проплива хмарина сонна, і ніби кожен сам за себе, кожен сам. Висить вода, прозора, як ікона, і праведник сповідується псам. І хто вони, ці ближні, ці блаженні? І хто кому суддя, якщо біда пронизує, мов голочки зелені, мов промені посріблені гойда? Ти берег, але де твої причали? Ти мапа, але хто тобою йде? По тихому фарватеру печалі пливе обличчя осені руде. Це вірш Дмитра Лазуткіна із збірки «Закладка» чи «Закладка». Я дякую за цей вірш, за збірку, за нашу розмову.
Дякую вам. Дякую вам.
І, як і всім нам, здоров'я і переможного миру.
Інакше не буде.
Підписуйтеся на канал, якщо вас зацікавила ця розмова, ставте запитання під відео. І до перемоги!